Задали мені сьогодні питання, чому не піднімаєш ціни, у нас в регіоні ціни вищі. Ну дивіться, по-перше, я ніякого відношення не маю до вашого регіону. Регіонально можуть бути е, ціни різні, так як логістика і всі інші питання відрізняються. По-друге, я працюю по тим цінам, по яким можу працювати максимально чесно і прозоро, щоб людина, відправивши свої десять кілограмів міді, отримувала кошти за свої десять кілограмів міді, а не е, добавить десять гривень і скинуть двісті грам, в итоге вийде те на те, розумієте? Е, я хочу працювати чесно, щоб людина не хвилювалася. Е, відправивши свої десять, отримати чесні свої десять. Е, не придумуючи відсотки забруднення, не придумуючи, на що скинуть, не придумуючи моменти така, не така, треба щось подвинутися. Понімаєте? Е, Ця ціна для максимальної чесності і прозорості. Е, можна поставити любу ціну і придумати е, кучу варіантів, як її скинуть. Понімаєте? Було б бажання. Ще є така штука, м, не- якщо вам не нудно дивитися, додивіться. Ще є така штука, як фінансова спроможність. Я вже пояснював. Це е, мої зобов'язання перед клієнтами розрахуватися сьогодні до десятої години вечора за всі отримані посилки. Якщо ціна буде вища і мені прийде більше, чим я можу фінансово справитися, я просто не виконую свої фінансові зобов'язання перед клієнтами. В принципі, я думаю, від цього я пострадаю більше, чим від середньої ціни на ринку.